Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмна реалізація застосунку для ведення, впорядкування та управління особистих та робочих записів». На другому слайді розглянуто об'єкт, предмет та мету роботи. Відтак, об'єктом дослідження є процес програмної реалізації застосунку для ведення, впорядкування та управління особистих та робочих записів. Предмет дослідження – програмні засоби застосунку для ведення, впорядкування та управління особистих та робочих записів. Метою роботи є програмна реалізація застосунку для ведення, впорядкування та управління особистих та робочих записів. Виконуючи порівняння існуючих програмних застосунків, можна відмітити деякі спільні та окремі недоліки в кожному з аналогів. Відтак, Evernote має чітке розмежування за тарифами на використання застосунку між пристроями. Більш того, на деяких платформах продуктивність застосунку нижче через неякісну адаптацію різних версій застосунку. Загалом же, враховуючи обмеження по функціоналу, підписка для повноцінного користування виглядає досить дорогою. У OneNote користувачі досить часто жаліються на проблеми із синхронізацією. До того ж, система організації записів менш зрозуміла та логічно досить жорстко прив'язана до інших застосунків Microsoft. Окремо варто відзначити, що користувацький графічний інтерфейс може здаватися перенавантаженим. Notion – це окремий застосунок, що не прив'язаний до жодної з платформ та екосистем, на кшталт Microsoft чи Google Workspace. Відповідно, для більшості користувачів процес навчання є досить складним. Також застосунок відрізняється дещо обмеженими автономними можливостями, особливо на мобільних пристроях. Знову ж таки, через якість адаптації та оптимізації. Також досить цікаво, що для ведення простих записів в форматі швидких нотатків сервіс точно не підходить та виглядає переобтяженим. Google Keep дуже простий застосунок, тому навпаки, тут досить часто бракує розширених функцій. Наприклад, в застосунку дуже слабкі можливості щодо організації записів, відсутні механізми категоризації та впорядкування за теками, розділами, папками тощо. Відсутні можливості розширеного форматування або підтримки великомасштабних проєктів. Відповідно, актуальною задачею залишається програмна реалізація нового, зручного та оптимізованого застосунку для ведення, впорядкування та управління особистими та робочими записами.
Відповідно, можна сформувати мету даної роботи: програмна реалізація застосунку для ведення, впорядкування та управління робочими та особистими записами. На слайді перелічено основні функціональні вимоги до нового програмного продукту, що розроблявся в ході виконання роботи. Вибір засобів розробки було зроблено на користь стеку JavaScript та React через низку переваг. Зокрема, це уніфікований мовний стек. JavaScript можна використовувати і як для фронтенд, так і для серверної частини, що зменшує перемикання та полегшує роботу. Високоінтерактивний мовний користувацький інтерфейс React відмінно підходить для створення динамічних адаптивних інтерфейсів. Екосистема React забезпечує швидку розробку в інтернеті і на мобільних пристроях з використанням загальних кодових баз. Архітектура React заснована на компонентах, забезпечує модульність і зручність супроводу коду. Node.js має сучасні інтерфейсні бібліотеки, що спрощує створення функцій реального часу, наприклад, чат, оперативні оновлення і підвищує продуктивність. При аналізі найбільш популярних середовищ розробки було засвідчено, що у той час, як Visual Studio Code легке і гнучке середовище та ідеально підходить для початківців-розробників або простих налаштувань, WebStorm пропонує більш потужний і безперебійний процес розробки для професійних великомасштабних веб-застосунків, особливо при роботі з React, TypeScript або Node.js у складних проектах. Опис компонентів, що наведено на слайді, у вигляді структурної схеми застосунку слід розглянути за модулями системи, що планується розробити. Інтерфейс користувача фронтенд. Створений з використанням таких технологій, як React Frontend, являє собою інтерактивний і інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Це дозволяє користувачам створювати, переглядати, редагувати та впорядковувати свої записи. Шлюз API, інтерфейсний контролер. Цей рівень діє як міст між інтерфейсом і серверною частиною.
Він забезпечує правильну маршрутизацію запитів і обробляє маркери аутентифікації, обмеження швидкості та перевірку запитів. Серверна частина – це ядро програми, в якому знаходиться вся логіка. Зазвичай вбудована в Node.js, рівень бази даних. Реляційна база даних зберігає всі структуровані та напівструктуровані дані. На слайді наведено фізичне проєктування системи за допомогою UML діаграми класів. Логічне проєктування за допомогою UML діаграми станів. Ця діаграма станів моделює основні стани користувача в застосунку. Logged out – початковий стан, коли користувач не проходить аутентифікацію. Logged in – основний інтерактивний стан після входу. Кожна дія переміщує користувача між певними станами, що представляють потік його взаємодії в застосунку. Діаграма діяльності, що на слайді, представляє послідовний потік дій користувача. Діаграма моделює типовий шлях користувача, виділяючи точки прийняття рішень та необов'язкові шляхи. На слайді наведено приклади графічного інтерфейсу користувача розробленого застосунку, а конкретно головну сторінку. На слайді наведено приклади графічного інтерфейсу користувача розробленого застосунку, конкретно сторінки внутрішньої статистики користувача та статистики записів. В ході виконання дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра було досягнуто головну мету. Виконано програмну реалізацію застосунку для ведення, впорядкування та управління особистих та робочих записів. Для цього було виконано низку задач, що наведені на слайді. На основі розв'язаних задач було отримано закінчений програмний продукт, що в повній мірі реалізує поставлені задачі та в повній мірі відповідає всім вимогам, зазначеним на початку розробки у вигляді функціональних вимог. Шляхом подальшого розвитку розробки є налаштування доступу до сторонніх застосунків, Google календарю та колективної роботи над записами. Новизна роботи полягає в тому, що запропоновано новий підхід моніторингу екстремістського контенту на основі рекурентних нейронних мереж. Доповідь завершено. Дякую за увагу.